Здоровенькі були. Залишилися вони одні. Наша племінна, як то кажуть, покинула. Чомусь не знаю. Ну, поки що ось така гарна різношерстна, але досить цікава. Досить цікава пара качок у нас залишилася. У нас занеслася якась качечка, яка я не знаю, тому що на гнізді не бачу, бо зранку яйце, але вон пішла вдалині ось ця. В неї дубка так, животик тягнеться понизу, то я все ж Джонні молодший за нею пішов, то можливо вона. Ну, це все я перевірю потім вечором. Зараз у нас холодно, потічок замерз. І, як то кажуть, такі новини нашого подвір'я. Хотів показати. Ця пара собі вжилася, вони спочатку собі добре вжилися, жили одне з одним, душа в душу і ходили, любили. Чи вони паруються, я не бачив. Чи це несеться ця качка, я теж не бачу. Тому що і це, ну, по правді кажучи, не якесь таке гарне. Гарне, гарне яйце. І, можливо, це буде навіть і від цієї качки. То я вже вечором перевірю потім і вам розкажу. Йдемо з ними на потічок, тому що там вода замерзла. Вижену їх сюди, хай трохи собі покупаються, пошалапаються, бо вони поїли і собі сидять. Сидять вони зараз всі на подвір'ї, похолодало. Ось на задньому плані в нас новостворена сімейка Гриць, Варвара і Марина. Марина трохи букувала, але зараз вже, як то кажуть, звикла. А до гусей вже вона так не цей. Бачимо, що Грицько Варварку вже трошки лишає і більше починає про цей, як то кажуть, залицятися до Марини, тому що Марина, коли йде, там ква-ква, і він же за нею бігом. Варварка трошки ревнує. Приходить мені жалітися, я її легенько стараюся гладити, і її переходить. Так, ось такі наші качечки. Якщо це вона занеслася, то це буде супер. Яйце є кожного дня, вже є у нас 4 яєчка. Я казав, що вони у нас такі дивакуваті по кольору, по довговості. Ну, не знаю, мускуси трошки інакше у нас несли. Можливо, це буде і від неї, але це я вже теж, як кажуть, ввечері буду знати. Вчора вечором приїхав, вже не мав часу до них дивитися. Ось такі наші кольорові качечки. До речі, будемо продавати інкубаційне яйце. Тож тих качок то теж якось, Цікава буде така, що з цього вийде експерименту. Можете звертатися, завжди будемо, як то кажуть, раді. Так, Гриць і Варвара. Ще покажу вам наших гусей, помилуємося. Ось вони, будемо знімати здалека, тому що до них кричати треба буде. Я би хотів подивитися, чи Грицько з Маринкою залицяються, кохаються, але бачу, він за нею побіг, і ми зараз тут за корчем попробуємо, як то кажуть, їх піймати. Не знаю, чи мені вдасться, але я би хотів це побачити, щоб переконатися, що у них будуть діти. Так, тому що вона парувалася. Вона парувалася, я бачив, з глинистим, ця молода гусочка, то все ж таки думаю, що вона б і парувалася і з тим гусачком. Поки що ще в них до яйценосності далеко. Далеко в них. Бачимо, що в них животики ще не опустилися, і тому я думаю, що вони ще скоро не занесуться. Я не знаю, чи буду цей весь процес знімати, тому що холодно і вітер, але якщо щось буде цікаве, то покажу. Він з Варваркою він парується по пару разів на день, він такий моцний гусачок. Я би хотів все ж таки, що він більше з Мариною собі потусувався, як то кажуть. Знайшли вони собі воду і купаються. Там запитували мене, чи можна тримати гусей без води. Звичайно, що можна, тому що не раз бачу, хто там немає, навіть і тримають, дають просто з корита пити, і навіть якщо нема трави, бачимо, все ж таки Варвара, вона буде, напевно, швидше нестися, тому що вона зразу присіла і Грицько почав працювати. Так, вертаємося ми до цей. Цікаво, чи він спрацював, чи він просто собі так полежав. Не додивився я. І можна, тримають гусей і не тільки на водоймах, і не тільки при пасовиську, але все ж таки водойма і пасовисько для гусей це є справжній рай. Тримають гусей і, як то кажуть, там, де немає водойми, в коритах дають пити. І бачу, що навіть косять спеціально, сіють люцерну, щоб потім косити і возити гусям їсти. Але все ж таки найкращий варіант, який є вода і трава. Це для гусей просто рай. Вони тут гарніше виглядають, вони здоровіші, в них пір'я чистіше, краще, ніж гуска покупається на потічку, чим гуска покупається в кориті. І навіть, як ви бачите, що парування відбувається на воді в них не швидше, але їм це якось більше так престижніше, вони естетичніше, я би сказав, вони заграють одне на одного, пританцьовують, а не просто роблять свою роботу, куди попало. Ось такі наші гусячі новини і качині новини. Ще би я побачив, що Оцей красень парує нашу качечку, було б взагалі ідеал. Ну нічого. Можливо, вони теж встидаються і все нараз можна не побачити. Ось такі то в нас новини качино-гусині. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.